Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку курочку. Ось вона у нас така гарненька. Нам для цього будуть потрібні матеріали, інструменти. Як ми це будемо робити? Починаємо з самої курочки, з основи. Нам треба от будь-яку тканину беремо, така, як вам подобається, і вирізаємо полукруг діаметром 18 см. Ось тут повинно бути 18, а ось так 9. Вирізали, потім склали, бачите, ось так. Бачите, я тут навіть трошечки зшила, бо я хочу, щоб ось така в мене ще була курочка. А в мене нема такої великого кусочку. Я зробила, бачите, і ось тут, ось, зшиваємо. Зшиваємо шовчиком голочкою назад. Ось так, пів стіжочка назад, маленький стіжочок вперед. Згадуємо, як ми це робимо. Пів стіжочка назад, маленький вперед. Пів назад і маленький вперед. Маленький вперед. І тепер робимо закріпочку. Закріпочку робимо 3 стіжочка на одному місці. Раз, два, три. Зробили, обрізали і вивернули. Ось так гарненько вивернули. У нас виходить ось такий капелюшок. Тепер що ми робимо? Ось тут нам капелюшок треба зібрати. Збираємо. Коли ми його збираємо, ми збираємо просто голочкою уперед. Ось так. Ось так. Зібрали. Трошечки зібрали і туди наповнювач. Наклали, наклали, наклали наповнювача стільки, скільки ми собі розуміємо, що воно так треба. Затягнули гарненько, дуже гарненько. О, і закріпили. Закріплюємо звідси сюди. Звідси сюди. Ось так. Хрест-нахрест зробили декілька разів. Потім на одному місці три рази закріпочку, і у нас вже вийде з вами ось така заготовочка. Є. Тепер її треба прикрасити. Що ми для цього робимо? Дивимось тепер сюди. Малюємо лапки.
Малюємо крильця, лапок дві, крильця два, грібенець малюємо, грібінець один у курочки. Малюємо, робимо хвостик, ось так ми його, бачите, всі-всі от розміри є. Борідку і дзьобик. Усе це ось так так простіше малювати ось на такому папері. Розчитали, намалювали, вирізали. Вирізали і тепер вирізаємо. Беремо наше лікало, прикладаємо до тканини. Це у нас ось так, так? Ось. Обводимо і вирізаємо. Дві лапки, два крильця. Крильця повинно бути ліве і праве. Хвостик, грібінець і борідка з клювчиком. Борідку з клювчиком треба клювчик спочатку наклеїти на борідку. І потім ми починаємо оформлювати нашу курочку. Складаємо ось так лапки, сюди клейчик і курочку посадили, приклеїли. Є. Беремо крильця і трошечки ось тут, ось тут клейчиком і крильця приклеїли. Одне крильце, приклеїли друге крильце. Є. Потім приклеїмо вже готову борідку з клювчиком. Приклеїмо, отак посадили курочку, ось тут де. І ось бачите, де повинен бути хвостик. Не вище, не аж там десь, а ось тут. Ось так вона в нас сидить. Є. І тепер спереду приклеїли ось так. Спереду приклеїли грібінець. Можна так залишити, а можна зробити, ось бачите, так як я зробила маленьку такий бантик. Можна приклеїти, ну, будь-що, любу прикрасу. Можна ось так квіточку вон приклеїти, бачите? Що завгодно. І очки. Обов'язково повинні бути оченята. Ну ось і все. Наша курочка готова. Бажаю вам успіху. До побачення!